Вінницька молодь – народ творчий та креативний, тож і весну зустрічає по-особливому – студентським балом. Така традиція з'явилась у нашому місті п'ять років тому, і з того часу цей захід став однією із найулюбленіших та найпрестижніших подій у житті сучасного студентства.
Шановні молоді люди, ми віримо в вашу красоту, ми віримо в ваш талант, ми віримо в вашу активну життєву позицію, яку, я думаю, ви з насолодою використаєте на честь, безумовно, нашого рідного міста Вінниці.
Я дуже щиро вдячна тому, як людина, яка народилась у цьому місті, що Вінниччина стає справжнім європейським містом завдяки нашому меру Володимиру Гройсману. Його молодь, оптимізм, енергія дають можливість не тільки підтримувати економіку, не тільки залучати інвестиції, а підтримувати молодь.
Цього вечора на паркеті майже три сотні учасників. Запрошення до Дубового гаю, де вже традиційно проходить весняний бал, отримали кращі представники навчальних закладів.
Ми зробили перший раз бал, на який не було пар, яких би хтось рекомендував. Це були пари, які обирались публічно на студентських балах, тобто кого вибрали студенти, того і запросили на студентський бал. І окрім іншого, п'ятдесят запрошень ми розповсюджили через інтернет, це знову ж таки студенти самі за себе голосували.
Кілька сотень років тому бал вважався визначною подією, і потрапити на нього – це була велика честь, особливо для незаміжніх дівчат. Готувались представниці прекрасної статі до бального сезону по кілька місяців, ретельно добираючи вбрання та аксесуари. Сучасні красуні хоч і не переслідують мету знайти тут другу половинку, та до свята готуються не менш старанно.
Екстравагантний, певно, що костюм, але е, вдалося знайти сьогодні. Е, захотілося щось надзвичайне, тому що е, прості костюми, краватка – то є буденне вже в нашому житті, тому потрібно чимось здивувати сьогоднішнє студентство.
Ми сьогодні з Дмитром вирішили бути в тандемі, а отже ми сьогодні герцог та герцогиня, тому у нас і наряди сьогодні із минулого століття.
Ну, мені просто сподобалося. Е, Я побачила такий стиль в інтернеті серед суконь, які варіанти шукала можна на цей бал. І зі всіх варіантів мені сподобався саме цей, тому я вирішила бути такою сьогодні.
Після урочистої частини на усіх присутніх чекав солодкий подарунок від міського голови, на якому представники кожного університету та коледжу запалили символічні свічки. Черговий сюрприз підготував і відомий хореограф Олександр Мацюк. Він навчив учасників танцювати запальну мазурку.
Організатори також вирішили внести деякі корективи до стандартної програми і, окрім короля та королеви балу, обрали ще й містера та міс вишуканість. До речі, останніх обирали власне самі студенти. Головний подарунок – поїздку на віденський бал – отримали вихованці аграрного університету Валерія та Ярослав. На перемогу сподівались, але не очікували.
Кожного ж жевріє надія на перемогу. Так само в нас. Надіялись, хотіли, хотіли, перемогли.
Таким був п'ятий ювілейний студентський бал у Вінниці. Організатори обіцяють тримати високо підняту планку і наступного року здивувати учасників ще більшою кількістю сюрпризів.